775, з вами 775. Що, ностальгія заграла? Ну, це просто наш швидкий огляд на Nokia. Ну, а точніше на планшет Nokia T20W. І знаєш що? От взяв його в руки, і мені подобається. Мені подобається оцей алюмінієвий корпус, подобається великий екран діагоналю 10,4 дюйма, роздільною здатністю 2000 на 1200 і матриця IPS. Тобто картинка мене влаштовує повністю. Заліза з головою вистачає для всіх задач цього планшета. 13-й Android працює плавно, нічого не підвисає. До речі, він працює на 13-му Android. І я вже мовчу про перегляд мультимедіа та соцмережі. Я на ньому взагалі Асфальт 9 запустив, і все працювало взагалі без питань. А найголовніше, що все це ти можеш робити довго, бо тут встановлена батарея 8200 мАч. Камери. Фронтальна 5 мегапікселів, власне, на неї я зараз запишу, а це вже основна 8. А ще тут є отакий лоточок, можна встановити сім-карту та користуватися послугами LTE, а також розширити стандартні 64 ГБ картою пам'яті microSD. А ще виділю стереодинаміки. Коротше, я вважаю, що цей планшет ім'я Nokia не посоромив. Так що забирай його у 775 за 5 тисяч гривень. Огляд був корисним? Звертайся.